Давайте поетапно. Для того, щоб цілком оцінити всю ситуацію, що відбулося, і наслідки ситуації, треба отримати супутникові знімки. Для того, щоб якісно проаналізувати, що відбулося на аеродромі. Знов таки, з огляду на те відео і на ту інформацію, яка є у нас з відкритих джерел, тобто те, що ми раніше вивчали, те, що ми знаємо про цей, про цей аеродром, слушно було би зауважити, що це аеродром зі стратегічною авіацією, де базуються літаки, такі як Ту дев'яносто п'ять М С, Ту сто шістдесят, Ту двадцять два М три можуть базуватися. Тобто це, в принципі, єдина база авіаційно-стратегічної авіації Російської Федерації, яка передбачає можливість знаходження на складах боєголовок з ядерним озброєнням. Тому що згідно недолугого Будапештського меморандуму передбачало, що саме один із аеродромів базування з ядерними боєголовками для авіації буде Енгельс. Тому а, тут е, слушно було би також зауважити і нагадати, що е, саме Енгельс був основним аеродромом, де споряджувалися літаки стратегічної авіації для нанесення ударів по території України. Далі ці літаки прямували до Оленій, а вже звідси вилітали на бойові е, виліти до своїх пускових рубежів. Тому е, є розуміння, що саме на цьому аеродромі можуть знаходитися найбільший запас ракет класу Х сто один, Х п'ятсот п'ятдесят п'ять, якими здійснювалися удари по території України. Додатково треба зазначити, що, можливо, є старі залишки ракет Х п'ятдесят п'ять старих радянських. Також може бути знаходитися ракети класу Х двадцять два або Х тридцять два. Це ті ракети, які вішаються під крило літака Ту двадцять два М три. З огляду на те відео, яке ми бачили, то тут я би сказав, що йде подвійна детонація, тобто повторна детонація, що це пояснює, скоріше за все, що було уражено саме склад з озброєнням. Додатково треба зрозуміти, що ще й на аеродромі є е, стратегічний запас пального, це близько ста тонн авіаційного пального, яке теж знаходиться на цьому аеродромі. І я би зауважив, що в принципі спроби України наносити удари по цих складах були вже е, і до цього були. Але, як бачимо, за рахунок якісної роботи, великого накопичення, великих зас... різноманітних засобів ураження з боку України, нам вдалося прорвати протиповітряну оборону і здійснити удар по стратегічно важливому об'єкту е, на території Російської Федерації. Знов-таки треба зрозуміти, якщо базувалися літаки е, безпосередньо не були виведені е, з цього аеродрому, то можемо констатувати, що в принципі якась кількість літаків могла бути постраждати від наслідків розльоту боєприпасів після ураження складу. В принципі, в Енгельсі знаходилась мала кількість літаків стратегічної авіації, і е, тому е, головна задача була це лише захист е, спроможності щодо обслуговування, зберігання, техні, технічної передпольотної підготовки, тому що треба зрозуміти, не тільки літак треба готувати до виліту, ракету теж передпольотна підготовку проходить, тому що заправка паливом, налагодження систем, перевірка систем, щоб вони працювали. Все це відбувалося на цьому аеродромі. Тобто ми розуміємо, наскільки стратегічно важливий об'єкт було вражено. Безумовно, можна казати, що ракети виготовляються не в Енгельсі, тому що ракети виготовляються на, на в тактичному ракетне вооруження, це підприємство підмосковного Корольова. Але, тим не менш, це база, яка займається обслуговуванням і підготовкою. Додатково треба зрозуміти, що особовий склад, який міг там знаходитися безпосередньо або на чергуванні, або, наприклад, міг готувати до спорядження ракети, це теж є важливим елементом а, бойових дій, тому що це люди, які розуміють, як це робиться, це навчені, підготовлені фахівці. Давайте, давайте зазначимо, що це була стала логістика, тобто це сформована протягом а, чи, чи майже ну, трьох років, повних трьох років повномасштабного вторгнення, злагоджена логістика, яка передбачала виготовлення ракет в підмосковному Корольові, передислокація цих ракет безпосередньо на територію аеродрому Енгельс, підготовка, обслуговування, спорядження літаків стратегічної авіації, і далі літаки виконували бойові задачі вже з аеродрому Оленя. Тому тут треба зрозуміти, що насправді ми ламаємо логістику, але так не ламаємо можливість виготовляти ці ракети. Але тим не менш, я би сказав би, що логістично це дуже важливий елемент, і найближчим часом, я думаю, що Росія буде вимушена шукати шляхи подолання цієї проблеми, шукати можливості десь передислокування цих літаків, передислокування цих, цього особового складу, який буде готувати або споряджувати стратегічну авіацію для можливих нанесення ударів по території України.